Виконуємо номер 76 із підручника «Геометрія 7» та номер 10 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Точка С – середина відрізка АБ, точка Д – середина відрізка АС. Знайдіть. Завдання перше: АС, СБ, АД і ДБ, якщо АБ дорівнює 20 см. Друге: АБ, АС, АД і ДБ, якщо БС дорівнює 12 дециметрів. Приступаємо до виконання. Я зобразила схематичний малюнок до умови задачі. У нас точка С – середина відрізка АБ, точка Д – середина відрізка АС. І довжина відрізка АБ у нас 20 см. Знайдемо довжину відрізка АС. Раз С середина відрізка АБ, С середина АБ, тому довжина відрізка АС дорівнює СБ і дорівнює АБ поділити на 2. 20 ділимо на 2, отримаємо 10 сантиметрів. Тепер Д середина відрізка АС. Тому АД дорівнює ДС і дорівнює АС поділити на 2. Отримаємо 10 ділимо на 2, 5 сантиметрів. І нам залишається знайти довжину відрізка ДБ. Довжина відрізка ДБ складається з сум довжин відрізків СБ і ДС. І маємо 10 додати 5, 15 сантиметрів. Записуємо відповідь. 10 сантиметрів – це в нас АС. Далі СБ також 10 сантиметрів. Далі у нас іде АД 5 сантиметрів і останній відрізок ДБ 15 сантиметрів. Переходимо до другої задачі.
У другій задачі знову ж С середина відрізка АБ, Д середина відрізка АС. Але відомо тепер довжина відрізка БЦ, яка складає в нас 12 дециметрів. Якщо це середина відрізка АБ, то довжина відрізка АБ дорівнює 2 помножити на СБ. І будемо мати 2 помножити на 12, 24 дециметри. АС дорівнює СБ і також дорівнює 12 дециметрів. Д середина АС. Тоді АД дорівнює ДС і дорівнює АС поділити на 2. Це 12 ділимо на 2 буде 6 дециметрів. І нам залишається знайти довжину відрізка ДБ. Складається з довжин сума ДС і СБ. І маємо 6 додати 12, це буде 18 дециметрів. Записуємо відповідь. АБ спочатку стоїть питання. АБ у нас 24 дециметри. Наступне стоїть питання АС. АС у нас 12 дециметрів. Далі наступне стоїть АД. АД у нас 6 дециметрів. І останній ДБ у нас 18 дециметрів. Номер 76 із підручника «Геометрія 7» та номер 10 із вправ для повторення розділу 2 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконана.